Друзі, сьогодні пропоную приготувати здобний вишневий пиріг. Він на смак виходить як пасочка, тільки з кислинкою і смаком вишні. Виходить дуже смачно. Ходімо і приготуємо його разом. Підігрійте молоко до теплого стану, додайте до нього цукор, сіль і сухі дріжджі. Все перемішайте та дайте постояти десять хвилин, щоб дріжджі активувались. Далі додаємо до дріжджів два яйця та частину борошна і починаємо вимішувати тісто міксером. Всі продукти мають бути кімнатної температури, окрім молока. Молоко потрібно підігріти трішки більше, не гаряче, але добре тепле. Як тільки борошно вмішалось, додаємо другу частину та м'яке вершкове масло. Вимішуємо липкувате тісто вже далі ложкою. Після вимішування змащуємо миску рослинною олією, перекладаємо туди тісто. Накриваємо миску харчовою плівкою та відправляємо в тепле місце на одну годину, щоб тісто підійшло. Начинка для пирога буде вишнева. Необхідно помити і очистити вишню від кісточки. Я роблю це за допомогою преса для чесника. Є тут спеціальний пристрій для таких цілей, але ви можете робити це будь-яким зручним для вас способом. Через годину тісто добре підійшло, воно в мене стояло в духовці, я її розігріла до п'ятдесяти градусів, потім вимкнула і відправила туди миску. Тепер змащуємо ложку вершковим розтопленим маслом і обминаємо тісто, щоб вийшло лишнє повітря. Дно форми необхідно застелити пергаментом і змастити дно і бортики розтопленим вершковим маслом. Всі необхідні інгредієнти для приготування такого пирога ви знайдете в кінці відео, а також в описі під цим відео нижче. Викладаємо тісто та розподіляємо його по всій формі рівномірно, ложкою або руками, як вам зручніше. Тісто виходить м'якеньке, еластичне, приємне на дотик, з ним дуже легко працювати. Викладаємо зверху вишню щільно одну до одної, щоб було більше соковитої начинки. Також можна взяти заморожену вишню, але викладати її потрібно одразу, щоб вона не встигла розморозитись та пустити сік. Так вона в випічці буде соковитішою. Залишаємо пиріг на столі, а поки приготуємо штрейзельну крихту. Вона складається з борошна, цукру, ванільного цукру та дрібки солі, плюс сорок грам вершкового холодного масла. Перетираємо все руками до стану крихти. Ось така вона має вийти сипуча, з нерівномірними грудочками вершкового масла. Далі посипаємо цією крихтою вишню, намагаємось закрити всі ягідки. Так як крихта містить борошно, то навіть якщо буде багато рідини від вишні, то борошно поглине її і пиріг рівномірно пропечеться.
Випікати будемо в розігрітій до ста вісімдесяти градусів духовці приблизно сорок-сорок п'ять хвилин. Духовку краще не відкривати до того, як пиріг підніметься рівномірно і в центрі, і по краям. Готовність пирога перевіряємо дерев'яною шпажкою. При проколюванні вона має вийти сухою. По бажанню можна присипати цукровою пудрою. Тепер подивимось, який пиріг всередині. По-перше, аромат здобної випічки дуже нагадує пасочку. По-друге, він виходить м'якенький, з соковитою вишнею. Солодка ванільна крихта дуже добре поєднується з кислинкою ягід. Ось так легко і просто у нас з вами вийшов шикарний, пухкий, м'який вишневий пиріг, до якого можна заварити каву або чай. Тому я бажаю всім смачного, підписуйтесь на канал, діліться з друзями і до нових зустрічей!